Мене звати Ігор Гаврищак, і це підсумкові Вєсті.UA, в яких я розповім про найжирніші новини тижня. Віктора Медведчука часто називають проросійським політиком, але він нерідко говорить про те, що хоче врятувати Україну. Ще раз, Україну, не Росію. Тому виникає цілком логічне запитання.
Какие ваши доказательства?
І цього разу Медведчук пропонує українцям сусідську вакцину. І щоб дарма не наганяла на духовного лідера ОПЗЖ, ми на собі спробуємо вплив панацеї від коронавірусу.
Найбільш безпомічні речі перед коронавірусом – бейджик Королевської, якась фігня у Кравчука
Дякую за увагу.
Воздух постоянно туда идет
Очень интересно.
и убивает микробы.
і російська вакцина «Спутнік».
Світ із величезною недовірою сприйняв заяву росіян про реєстрацію першого у світі препарату, який убезпечує від COVID-19.
Тільки попри те, що весь світ боїться цієї барматухи, ОПЗЖопці хочуть її колоти українцям.
Виктор Медведчук. Вместо того, чтобы вести переговоры о закупке в России готовой вакцины от коронавируса, власть тратит деньги на дороги.
Чому Медведчук таке порадив? Адже навіть така дорога ефективніша від «Спутніка».
Это аксиома.
Єдине пояснення – Медведа самого вкололи вакциною, яка його перетворила на ватніка. А тепер ОПЗЖопець хоче, щоб усі стали такими, як він. І ми знаємо, коли відбулись ці метаморфози. Можливо, з таким станом душі опозиційна платформа їхала до царя на прийом.
Здравствуйте вам у хаті.
Хазяї дома є?
Судіть самі справжні українці. Бойко, Козак, врешті-решт, Віктор Марченко. Марченко – одне ж з найпопулярніших українських прізвищ. То як справжній патріот
В Україні. В Україні. В Україні. України. Це Україна.
повернувся Медведчуком?
Запутанная история.
Виключно через підступну сироватку.
Лежите, не двигаясь. Это новейшая вакцина.
І, схоже, на жаль, не тільки ОПЗЖопці попались на вудку головного вакцинатора. От бідний дід думав від коронки оберегтися, а підхопив ще страшніший вірус.
Если бы Россия не захватила в то время Крым, то вполне возможно, она бы потеряла Крым навечно, потому что пришли бы сюда американцы.
Тому колючо ріжучих предметів потрібно оберігатись геть усім.
Знаєте, як визначити, що Микола Тищенко говорить дурниці? У нього ворушаться губи. Одне з останніх інтерв'ю – черговий фейспалм.
Чтобы они очнулись, чтобы они вспомнили, что мы когда-то были братскими народами.
Якісь політики без бою віддали наш Донбас, але з боєм повертати його не можна. Потрібно чекати, що росіяни згадають про те, що вони нібито братній народ і друзі, і далі вже можна не цитувати. Одним словом, Вітольд Фокін тільки років менше. До речі, може, і кар'єрний шлях у цих двох буде схожим.
Після того, як подружки Єрмака повлаштовували всіх своїх дідусів у тристоронню контактну групу, справа перемовин якби не зрушила з місця. Мінські перемовини так і буксували, а зважаючи на те, що робиться в Мінську, то взагалі невідомо, що буде далі. Тому Зеленський витягнув туза із рукава.
Я считаю, что самое большое влияние на президента имеет народный депутат Николай Тищенко.
Тищенко заявляє, що ввійшов до парламентської групи з урегулювання війни на Донбасі.
Спочатку подумали, що Тищенко, що почув про лимонки, тобто гранати F1, не дочув, як завжди, і вирішив: от воно, моя тема. Кандидатура, чесно кажучи, ідеальна. Він наполегливий, компетентний,
Скільки народних депутатів у парламенті ж?
200, подожди, 405, по-моему.
знає собі ціну.
Я що тут? Попка дурак.
А головне вміння, що може знадобитися, Тищенко давно мав справу з усіляким лайном. Зважаючи ще й на те, які неадеквати воюють у терористичних угрупованнях на Донбасі, Микола тут буде як риба у воді. Він знає, що робити, якщо та сторона наполягатиме на відбудові руйнувань, завданих росіянами коштом нашого бюджету.
Грошей немає. Ну, ви що, це не розумієте? Грошей немає.
Та й загалом на перемовинах
Почуєте на власні навіть вуша, очі. Що там ви, як ви бажаєте чути? Серця.
будь-хто, хто поп'є на них чаю з цінами велюру, та ще й послухає Миколу більше однієї години,
Нам збудували не країну, а такий насос, який щось там качає.
точно погодиться на всі його умови. Зрештою, завжди є запасний варіант. Якщо не вдасться домовитися про повернення української землі, то щоби вона не дісталася окупантам, Тищенко може її просто з'їсти.
Історія знає багато класних комедійних дуетів: Денні Девіто та Арнольд Шварценеггер, Джим Керрі та Джеф Деніелс, Віктор Янукович та ритуальні вінки. На їхню хімію дивитись можна вічно, бо немає кращого способу відволіктись та розслабитись ввечері після важкого дня, як трошки позитиву. І не хочеться нікого розчаровувати, але здається, що на один комедійний дует Україні поменшає. Цього разу безповоротно та остаточно.
Колись у глядача після стендапу Джорджа Карліна спитали, як це – побувати на найсмішнішому шоу в історії? А він відповів: не знаю, я ніколи не бував на українських виборах. Епічність цих виборів опише не один літописець. То губернатор Закарпаття агітує за три партії одночасно,
А что, так можно было, что ли?
то кандидат на мерство в Одесі зробить рекламу з забороненим в Україні серіалом,
Договорняки и коррупцию выжечь каленым железом.
то колишній політичний соратник намагається зайняти твоє місце, поки ти лікуєшся за кордоном.
Конкуренцію Кернесу також складе колишній очільник Харківської облдержадміністрації і мер Харкова, а також нардеп попередніх скликань Михайло Добкін.
Після кількох днів гробової тиші, помножений на ноль коронавірусом Кернес вирішив відповісти на мерські закидони колишнього партнера по стендапу.
Мэр Харькова Геннадий Кернес считает недружественным жестом решение экс-нардепа Михаила Добкина баллотироваться на пост городского главы Харькова. Выглядит очень неблагородно. В последние годы мы даже не поздравляем друг друга с днем рождения и не огорчаем друг друга дружбой.
Що ж, більше ми не побачимо нових проєктів від студії «Сказали, написав». І народу більше ніхто не поскаржиться на те, що
Немножко текст по-дебильному написан.
хто стане новим головою Харкова, досі інтрига. І Кернес тут має беззаперечну перевагу, не лише тому, що керує містом останні 10 років. У Добкіна є одна досить серйозна проблема.
Вы знаете, мне очень общаться тяжело с людьми.
Дружба коміків почала розпадатись, коли Кернес заявив про підтримку Порошенка. Минуло дуже багато часу, і президентом стала інша людина, але друзі так і не помирились.
Нет.
А ситуацію навколо цих виборів влучно та точно описав сам Допа.
В родном городе происходит то, о чем мы даже никогда не могли раньше думать.
У 2010 році людина, яку називали останнім карпатським мольфаром, Михайло Нечай, напророчив смерть Віктора Януковича. У день інавгурації він сказав, що чоловіка, якого висвятили на царя, вб'ють через 3 роки.
Того, як здійснилось пророцтво, Нечай вже не побачив. Мольфара вбили через рік. А у 2014-му Янукович втік з України і помер, щонайменше як політик. Чи дійсно пов'язані слова чаклуна із тим, що 6 років тому відбувалось в Україні, сказати важко. Але друзі та послідовники Фьодоровича, схоже, вирішили, що із потойбічним краще не жартувати, а взяти собі на озброєння.
59 років минуло відтоді, як людина відправилась у космос. Чверть століття тому вченим вперше вдалося клонувати тварину. Овечка Доллі прожила 7 років і померла у 2003-му. Американський винахідник Ілон Маск обіцяє вже невдовзі відправити колоністів на Марс, а практично у кожного з нас сьогодні у кишені лежить гаджет, який дозволяє умить отримати доступ чи не до усіх знань людства. Тим часом в Україні політики для перемоги на виборах та посилення своєї влади залучають шаманів. Як розповів в інтерв'ю Гордону російський історик та політичний аналітик Валерій Соловей, по допомогу до духів нещодавно звертався Віктор Медведчук. Каже, кум Путіна спеціально їздив у джунглі Південної Америки, аби знайти там спеціаліста потрібного профілю.
Он использует для этого самые разнообразные средства. В частности, вот, допустим, такое средство, как он привез шамана из Амазонии. Этот шаман провел обряд для Владимира Владимировича и говорил о том, что Медведчуку суждено быть следующим президентом Украины.
У тому, що саме Медведчук возив шамана, дивного нічого немає, то сімейне. Адже за наказом його плішивого кума чаклуни вже палили верблюдів, інші воювали з ненависним йому шаманом Габишевим, а відьми проводили для діда спеціальні ритуали підтримки.
Подымись величием силы России, направь пути Владимира Путина верно и правильно, через слово мое.
І найкраще у цьому, що толку з цієї магії?
Ні ху.
Путінська Росія вдало продовжує свій рух у безодню, адже чаклунство чаклунством, але падіння рейтингу та європейська санкційна магія, схоже, сильніші.
У тебя здесь нет власти.
Тож і українцям із цього приводу переживати не варто. Шамани нам не страшні, адже єдині, хто може привести Медведчука у президентське крісло, це самі українці.
Коли навесні коронавірус остаточно дістався України, відправив нас на жорсткий карантин, в уряді взялись формувати фінансову подушку безпеки.
Задля створення коронавірусного фонду Кабмін обрізав фінансування низки державних програм, як от культурних чи спортивних. Через брак грошей відклали і підвищення зарплат вчителям. Назбирані 66 мільярдів мали відправити на допомогу медикам, закупівлю апаратів ШВЛ, соціалку та подолання наслідків ковід. Але не відправили. Натомість українці можуть бути спокійними. На цвинтар чи в реанімацію вони поїдуть відремонтованою дорогою і під пильною охороною.
Ось вже скоро рік, як людство ламає голову над тим, як перемогти коронавірус COVID-19. Держави вкладають мільярди доларів у розробку вакцини та ліків, які полегшать страждання тих, хто вже хворіє. Мабуть, ще більші гроші витрачають на підтримку економіки та бізнесу після локдауну. І, схоже, нікому, нікому в світі не приходить в голову запитати, що робити в українського уряду. І дарма. Адже, судячи зі всього, в нас ці проблеми вже вирішили. Принаймні, таке враження складається, якщо поглянути на те, куди пішли гроші з коронавірусного фонду. А левова частина з них пішла на програму великого будівництва
А ось вам.
та Міністерство внутрішніх справ.
Да.
Влітку Арсен Борисичу вже давали 2,5 мільярди з коронавірусного фонду. Але вони десь швидко поділись, і потужний міністр знову сказав.
Нужно больше золота.
Словом, попросив підкинути ще коронавірусних грошенят.
Аваков попросив ще 1,9 мільярди із ковідфонду на доплати поліцейським.
І дійсно, не апарати з ШВЛ за ці гроші купувати. Та й медики без доплат якось переб'ються. Словом, висновок напрошується сам собою. Перемогти пандемію COVID-19 можуть лише відремонтовані дороги та добре нагодована поліція. Щоправда, не дуже зрозуміло як. Можливо, кийками хворобу вибиватимуть.
Робота журналіста-розслідувача важка та не завжди вдячна. Спротив олігархів, замовчування, суцільні питання без відповідей, загроза життю та репутації, а ще великий стрес. Витримувати це постійно досить непросто. Робота журналіста-розслідувача на 1+1 – це сутенерство, бо тепер колишню роботу нардепа Олександра Дубінського інакше не описати.
Українська журналістика зазнала величезних втрат, коли Олександр Дубінський перестав заробляти на 1+1 та влаштувався у Верховну Раду. Про його високий професіоналізм журналіста-розслідувача свідчить хоча би те, що людина, яка ловила інших на незаконному збагаченні, хабарях та прихованні доходів, невміло приховувала свої.
Екс-журналіст 1+1 Олександр Дубінський володіє 24 квартирами та 17 авто.
Але історія про те, що мама любить скорость, трапилась давно. І якщо фейли Киви та Тищенка – це велика радість,
Праздник, очень большой, очень важный праздник. Это трагедия, Чернобыльская катастрофа.
то коли Дубінський вляпається в якусь історію, єдине, що хочеться зробити, це...
Дубінський брав гроші з Клименка і розкручував фейки про Майдан. Олександр Дубінський в 2013 році займався створенням антимайданівських фейків на замовлення найближчого оточення екс-міністра доходів і зборів Олександра Клименка.
Охренеть можно.
На своєму Фейсбуці у 2013-му сутенер від журналістики опублікував відео, де нібито біля Майдану стоять проститутки та шукають клієнтів.
Молодые, интересные, поддерживают, да, все, за деньги. Все же за деньги на Майдане, и они.
Ще й додав підпис «Програма «Гроші» отдыхает, а вони працюють». Кількість лайків під постом, як і кількість переглядів на Ютубі, свідчать про одне – суспільного резонансу не трапилось. Сам Дубінський дуже швидко заперечив будь-яку інформацію про це. Фейки, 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 продажні журналісти. І чи може нас здивувати ця історія? Розповісти щось нове про людину, яка постійно доводить світу, що їй чхати на все.
Ну, наверное, я бы обратил внимание на партию Шария.
Фейки існували з давніх давен, і навіть з Майданом нардеп міг вигадати щось цікавіше.
Секту, яка змушує вбивати власних дітей.
Але якщо вже так у нього працює асоціативний ряд, можна подумати про те, як Олександр хоче провести вихідні.
А сразу двух?
Да хоть сразу всех, если сможешь.
Є багато запитань, на які людство намагається знайти відповідь. Чи є життя на інших планетах? Чи всесвіт скінчений? Чому Ілля Ківа думає сфінктером? І тепер от мураївські філософи його бачка вирішили розгадати не менш складну таємницю людства.
Наступного тижня визначать Нобелівського лауреата миру. Часто, як це, наприклад, було з Обамою, переможців обирають серед політиків. Минулого року нобелівським миротворцем був прем'єр Ефіопії Абій Ахмед Алі, але й були територіально ближчі до нас лауреати – президент СРСР Горбачов.
Желаю всем вам самого доброго.
Тепер російські божевільні вирішили на мирного Нобеля номінувати Путіна.
Путин президент мира! Ура!
Але і в нас ментально проблемних достатньо. От телеканал «Наш», куди кожного дня ходить його власник Мураєв
Вам доброго вечора.
і інші божевільні.
Знайшов тему дня, і це...
Володимир Путін заслуговує на Нобелівську премію миру, як думаєте?
Повтори.
Вам не почулось, на українському телеканалі міркують про те, чи варто вбивці українців вручати премію миру.
Это какой-то позор?
Після цього усі українці мали б виключити телевізор приблизно з такими словами.
Пішов ти на разом зі своїм телеканалом.
Але ні, були ж такі, хто голосував. Та подивіться уважно, підтримка 76%.
Це питання перше для Євгенія Мураєва.
Вам це нічого не нагадує? Так-так, результати Путіна на останніх виборах. Тому ми знаємо, хто голосував що за ВВХ 2 роки тому, що тепер на телеканалі «Наш». В іншому ж випадку повинні констатувати, аудиторія мураєвського бачка така,
Володимир Путін заслуговує на Нобелівську премію миру, як думаєте? Дві абсолютно прості відповіді. Будь ласка.
яка думає, що Нобелівська премія – це хвороба, на яку заслуговує Путін. А от що заслуговує телеканал «Наш», так це не менш важливе опитування.
Йозеф Геббельс, міністр пропаганди Третього рейху, казав: брехня, повторена тисячу разів, стає правдою. А його шеф у книзі «Майн Кампф» написав: чим жахливіша брехня, тим швидше в неї повірять. Схоже, у цих двох панів є в 21 столітті вірний послідовник. Він вірить, що якщо повторювати тисячу разів, то посеред суходолу може раптом розлитися море.
Якщо містичні трилери перестають лоскотати вам нерви, всі частини пили вже не лякають, а хочеться гострих відчуттів, можна подивитися програми російських пропагандистів.
Известна информация, она подтверждена на 100% о том, что те беркутовцы, которые отказались присягнуть хунте, которая пришла к власти сейчас нынче в Украине, эти беркутовцы были двое, я знаю, это достоверная информация, забаррикадированы и сожжены заживо.
В останній програмі креативом потішив Дмитрій Кісільов, розповідав про морську міць України, що зростає зусиллями американців.
Новые военно-морские базы также Украина создает в Мариуполе Донецкой области, в Северодонецке Луганской области и в Очакове, что в Николаевской.
Ты дурак?
І якщо з Маріуполем та Очаковим усе ясно, то щодо Сєвєродонецька виникли питання. Від цього міста до моря кілометрів так 300. Далекувато для військово-морської бази. Ймовірно, то такий хитрий хід пропагандона, щоби завдати удару по ще одній недружелюбній країні.
Турция для россиян уже не та.
Отак думав, послухають всі його, і в оксамитовий сезон не в Кемер чи Бодрум, а на море в Сєвєродонецьк. Ціни на нерухомість там, кажуть, уже підстрибнули до київських, а в магазинах закінчилися окуляри і плавки.
Російський глядач у все повірить.
Нам пообіцяли клаптик землі і два раба.
Избегать поддержки, а еще лучше охотиться на снегирей, потому что снегирь – это птица, символизирующая клятву Россию.
В трусиках, футболке, как Иисуса на доску объявления прибили.
Зрештою, у зомбоящика Запорєбріка своя версія походження морів.
Черное море – суть объект искусственного происхождения, откопанный вручную древними украинцами, или, как их называют сами историки незалежной, древними украми.
Прокопати якихось 300 кілометрів раз плюнути. Ті шалені укри вже, мабуть, у Галичині море викопали, щоби пустити туди кораблі НАТО. Далі більше, якщо до копання долучаться американці, то можуть просто викопати наскрізь від Аризони до самого Сєвєродонецька. А головне, після таких новин хоч пенсійний вік піднімай, хоч конституцію міняй, хоч Навального трави. Росіяни все одно більше перейматимуться військово-морськовою базою в Сєвєродонецьку.
Путин, дайте приказ, башкиры все пойдут на татары пойдут.
Це підсумкові Вєсті.UA, а це означає, що на вас чекає додатковий бонус. Андрій Козлов і Вєсті з полей.
Привіт, друзі! Все більше і більше тхне місцевими виборами на полях. І чим заповітний день голосування ближчий, тим креативнішими стають наші політики у боротьбі за електорат. Ну або речовини, що вони приймають, стають міцнішими. Настільки міцнішими, що, наприклад, голова Закарпатської ОДА Олексій Петров раптом подався у супергерої. У мережі з'явився мультяшний ролик, у якому Спайдермен, Дедпул, Бетмен та інші герої коміксів кидають свої справи і поспішають на допомогу тим, хто потрапив у біду. Врешті доходить черга і до людини Петрова.
Я мушу допомогти.
Що сказати, креативно, скромно, цікаво, за чиї гроші. Та у час виборів українцям, мабуть, потрібен все ж таки інший герой. Ось цей.
Я бы просто входил, мне не нужен особый костюм, одет просто прям как сейчас. И я влетаю и такой: «Пиздёж. Этот человек пиздит». И они такие: «О черт, это человек пиздёж».
Супергероїв більше не буде, а от передвиборчих маразмів вдосталь. Мене звати Андрій Козлов, і це «Вєсті з полей». Поїхали. І доки на Закарпатті чиновники розважаються мультиплікацією, у Полтаві лідер партії простих людей Сергій Каплін. Ну, пам'ятаєте цього фаната фільму «Сяйво», який ломився у двері міського голови?
Here's Johnny. Так от, він вирішив спробувати і свої сили у боротьбі за мерське крісло. І тепер веде активну передвиборчу кампанію.
Никаких харьковчан, днепропетровчан, киевлян здесь не будет.
Тобто ходить дворами і розмовляє з електоратом. Переважно це пенсіонери, адже у такий час більшість виборців або на роботі, або на навчанні. Ну, чи Каплін, крім бабусь, більше нікому не цікавий. Та як би не було, по дворах Сергій Миколайович ходить не з пустими руками. І якщо ви зараз подумали про гречку, ви помиляєтесь.
Смотрите, мы не раздаем никаких этих гречки, там, сахара, утюги. Там один мне предлагал топоры раздавать, чтобы вспомнили о моей бурной молодости. Вот. Но я вас не могу. Но у нас есть однопартиец, Саша, который производит крышки для закатывания банок. Сейчас сезон консервации.
Так, Каплін роздає кришки для консервації. Кандидат тонко відчув смаки і потреби своєї аудиторії, і кожен, хто дослухав його обіцянки до кінця, отримав ось такий от брендований подаруночок. І треба сказати, пан Каплін влучив, як то кажуть, у яблучко. Електорат кришки ледь не відірвав з руками.
Не беріть, будь ласка, ми всім дамо, нам треба їх порахувати.
А якщо вже кришки так людям зайшли, то може ще й банки зі своїм фейсом пора робити. Хоча, думаю, консервація виглядатиме трошки дивакувато. Дивакувато, мабуть, зараз почуваються і піарщики Борислава Берези. Можливо, навіть якось так почуваються. Справа у тому, що в екопартії, від якої у мери столиці йде Борислав Юхимович, не розібрались і замість Києва втулили на рекламу Дніпро. Ще й написали.
Лише киянин, що народився та прожив у Києві, який ростить тут своїх дітей, розуміє потреби міста та може вкласти у нього душу.
На фото з Березіної агітки монастирський острів, і він у місті Дніпро. І це зовсім не столичний Труханів, як комусь могло здатись. Тож тепер в пана Борислава залишається лише один єдиний спосіб переконати всіх, що він корінний киянин – носити з собою свідоцтво про народження.
Я родился в Киеве 13 июня 1974 года. Фамилия при рождении – Береза Борислав Ефимович. Показать свидетельство о рождении?
І ще трошки про наші міста. Їх в нас багато, назви різні, а от слогани в партій на всю країну однакові. Тому іноді виходить, як в «Слуги народу» з Харківщини Валерія Марченка.
Ізюм – це ти?
Сам ти Ізюм, так і хочеться відповісти. Але з іншого боку, хтось, можливо, нарешті отримав відповідь на екзистенційне для себе питання.
Хто я? Ізюм – це ти?
А взагалі Ізюм дуже красива назва міста. І Козятин теж. Козятинці це знають, місто своє люблять і намагаються це показати. Ось навіть хотіли встановити напис «Я люблю Козятин». Але щось пішло не так.
Насправді не щось пішло не так, а пішов дощ, тому власне інсталяцію і не закінчили. Але обіцяють, що скоро зізнання допишуть. Крім того, тут ще планують сквер і зону відпочинку. Роблять це місцеві бізнесмени за свої гроші. Та зрештою, навіть якщо написи не дороблять, у зізнанні в любові до кіз, мабуть, немає нічого поганого. Деякі козли зробили для нас з вами навіть більше, ніж ви думаєте. Наприклад, заважали жити Януковичу до того, як це стало мейнстрімом.
Людей намного больше, чем этих козлов, которые нам постоянно мешают жить.
Ну а в мене на сьогодні все. Любіть свій дім, поважайте одне одного і не забувайте мити руки. З вами був Андрій Козлов і Вєсті з Полей. Побачимось.